Мої любі сонечки, коли ми готові повернутися в зв'язок спілкування з нашим вищим я, нашими вищими тілами, абсолютно матінкою Всесвіту, треба пам'ятати одну істину про те, що наші вищі тіла, коли ми запитуємося щось дуже особисте, вони вам не будуть казати зразу, там, що ти в такому-то році вийдеш заміж, або поступиш, або ні, ще щось на кшталт цього, я вам поясню чому. Або може це прийти знання, як перші слова на високій швидкості, навіть видозмінені, щоб ви відчули, що це не ваш розум говорить. Але ви маєте знати, це може бути тільки тоді, коли ви вже пройшли цей певний іспит, і вам це знання вже може прийти. Тому що наші вищі тіла, це і ми, наші вищі тіла, вони наші, тут виступають як наші вчителі, і вони не будуть за нас вирішувати задачі, вони не будуть за наш, за нас, перепрошую, робити вибір, тому що ми його маємо зробити. Те, що роблять за нас вибір, між іншим, всі, до кого ми звертаємося і питаємося свою долю, коли ми вийдемо заміж, то ми, по суті, віддаємо свою долю в чужі руки, в чужі егрегори, тому що те, що вам хоче сказати Бог, Творець, воно просто має прийти. Якщо воно не приходить, значить ми до цього не готові. І ще є один, ще не прийшов просто час. І ще є один такий момент, я навіть завжди говорю, коли доходять, я кажу, а чого раніше не приходила? Тому я вам дуже раджу, якщо ви починаєте відновлювати готовий зв'язок з вищим я, починайте спілкування в зв'язку з тим, що моє вище я, там, е, наприклад, щось просте, підтримай мене, оце він підтримає енергетично, або, якщо можна, там захист, я готовий злити з тобою, бути в захист, якщо ви відчуваєте якусь тривогу, або направ мене, що дуже важливо, направ, або, наприклад, ви хочете позбутися якоїсь шкідливої звички, яка вас руйнує, або якоїсь там, я не знаю, шкідливої надзвичайно залежності, не можете там відносини розірвати, ще щось, то вище я, ваше, ваше абсолютне тіло вам просто будуть допомагати. Це сто відсотків, тому що тут іде питання про те, що ви позбавляєтесь темряви. Не буду за вас всю цю роботу робити, але вам прийде, що зробити, і буду вас підтримувати, вам стане легше, і ви швидше це все пройдете. І розкажу вам, сонечки, мій особистий досвід. Це тому що коли я щось особисте, наприклад, щось пов'язане з, мі- з моїми рідними, це, звичайно, трошечки, скажімо так, активується мій розум, хоче знати, і починає розказувати, а ти нічого не знаєш, а отакий ти майстер і так далі. Що потрібно зробити? Просто прийняти це. І сказати розуму, та, я ще, наче ще не готовий до знань, я приймаю, ну що робити? І просто візьміть оцю проблему, це незнання я віддаю тобі, Творець, прям побачите, як це питання йде вверх до Творця, видихніть і прийміть, що ви не будете знати. І тоді все прийде до вас, все розпакується, ви просто будете в шоці.